Отже, один з гострих кутів прямокутного трикутника на 40 градусів більше від іншого гострого кута. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ, у якого кут С дорівнює 90 градусам. І нехай кут Б більший за кут А на 40 градусів. Нам потрібно знайти менший гострий кут трикутника. Два кути невідомі, між ними відомо тільки певне порівняння. Отже, в таких задачах ми вводимо х. Менший з кутів даного трикутника, а це в нас кут А, ми позначимо через х, х градусів кут А. Тоді кут Б, так як він більший на 40 градусів, значить кут Б буде дорівнювати х плюс 40 градусів. А далі, що ми знаємо про гострі кути трикутника прямокутного? Сума гострих кутів в прямокутному трикутнику завжди дорівнює 90 градусам. Тобто кут А плюс кут Б дорівнює 90 градусам. Таким чином, ми маємо рівняння х плюс х плюс 40 дорівнює 90. Розв'яжемо дане рівняння. Зводимо подібні х і х – це 2х. 40 переносимо вправо, змінивши знак, отримуємо 90 відняти 40. Отже, 2х дорівнює 50. Ну, а щоб знайти х, ми 50 ділимо на 2 і отримуємо 25. Таким чином, ми маємо кут А, він менший, він у нас дорівнював х, тобто 25 градусів. Ну, а кут Б на 40 градусів більше, отже, 65 градусів. В умові задачі нам потрібно знайти менший гострий кут трикутника. Отже, відповідь ми ставимо 25 градусів. Йде мова про кути трикутника, і один з кутів в 3 рази більший від іншого, ну нехай перший більший від другого, і на 30 градусів більший від третього кута. Отже, будемо говорити про перший, другий і третій кути трикутника. В цій задачі через х ми позначаємо меншу з величин в порівнянні в. Тому, якщо прочитати, що один з них, один з кутів, нехай перший кут, в 3 рази більший від другого, то другий кут менше, отже, ми його позначимо через х, х градусів другий кут. Тоді перший в 3 рази більший, отже, 3х.
А далі нам ще відомо, що цей перший кут на 30 градусів більший від третього кута. Відповідно, третій кут на 30 градусів менший від першого, і отже буде дорівнювати 3х мінус 30 градусів. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому 3х додати х додати 3х мінус 30 дорівнює 180. Ось таке утворилось у нас рівняння. Зводимо подібні. 3х, 1х і ще раз 3х буде 7х. Мінус 30 переносимо вправо, змінивши знак, і будемо мати 180 додати 30. Отже, 7х дорівнює 210, а х, щоб знайти, ми маємо 210 поділити на 7, і таким чином х буде дорівнювати 30. Ми знайшли х, х ми позначили другий кут, отже, ми можемо записати, що другий кут – це 30 градусів. Відповідно, перший кут в 3 рази більший, 30 множимо на 3 множимо на 30 і будемо мати 90 градусів. Ну, а третій кут на 30 градусів менший від першого, тобто 90 відняти 30, ми маємо 60 градусів. Таким чином, кути трикутника будуть дорівнювати 90, 30 і 60 градусів. Наступна задача, в ній йде мова про зовнішній кут трикутника. Тому, якщо ми візьмемо трикутник АБЦ, то один з зовнішніх кутів ми будемо мати, якщо сторону АС продовжимо. І кут ДАБ – це зовнішній кут трикутника, за умовою він дорівнює 105 градусів. От він, цей кут 105 градусів. Нам ще відомо один з кутів цього трикутника, ну нехай це кут С, який дорівнює 22 градуси. І потрібно знайти невідомі кути трикутника. Досить легко знайти кут БАЦ або кут А нашого трикутника, тому що це кут суміжний з зовнішнім кутом ДАБ. Тому для того, щоб знайти кут БАЦ, ми від 180 градусів віднімемо 105 градусів і в результаті будемо мати 75 градусів.
Наступний кут Б або кут АБЦ можна знаходити, звісно, різними способами, але найпростіше знайти його, використовуючи той факт, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним кутів. Тобто сума кутів Б і С буде дорівнювати 105 градусів. А отже, для того, щоб знайти кут Б, ми маємо від 105 градусів відняти 22 і будемо мати 83 градуси. Таким чином, кути нашого трикутника невідомі – це 75 градусів і 83 градуси. Ми маємо рівнобедрений трикутник АБЦ, у якого нехай АБ дорівнює БЦ. І АH, висота нашого трикутника, проведена до бічної сторони. АH перпендикуляр до БЦ. Кут між основою АЦ і висотою АH. Це кут HAC. От він, цей кут. За умовою він дорівнює 43 градуси. І так, кут HAC дорівнює 43 градуси. Нам потрібно знайти кут при вершині нашого трикутника, тобто кут АБЦ. Що ми будемо робити? Ну, по-перше, так як AH перпендикуляр до BC, у нас утворився прямокутний трикутник AHC. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусам. Тому ми легко з трикутника AHC знайдемо кут HCA, або це те ж саме, що кут С нашого трикутника ABC. Отже, з трикутника AHC, у якого кут H дорівнює 90 градусам, ми знайдемо кут С, він дорівнює 90 відняти 43 градуси. 47 градусів. Кут С – це кут при основі рівнобедреного трикутника АБЦ, а ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тобто кут А дорівнює куту С і також буде дорівнювати 47 градусів. Сума кутів в будь-якому трикутнику дорівнює 180 градусів. В трикутнику АБЦ нам відомо вже два кути по 47 градусів. Тому для того, щоб знайти кут Б, ми від 180 градусів віднімаємо 47 помножити на 2. Або можна писати суму 47 і 47. Отже, 47 множимо на 2 – це 94.
180 віднімаємо 94, будемо мати 86 градусів. Таким чином, кут при вершині трикутника дорівнює 86 градусів.